Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Погода на тридцять перше січня та перше лютого. Перехід між цими двома зимовими місяцями виявиться для України досить несприятливий у погодному відношенні, адже потужна циклонічна зона з атмосферними фронтами впливатиме на погоду всієї України. Протягом суботи-неділі в Україні очікується сильний та дуже сильний вітер, пориви п'ятнадцять двадцять два, місцями двадцять п'ять двадцять сім метрів за секунду. Відповідно, на водних акваторіях можливий шторм. Також всі області України охоплять опади. Це буде переважно дощ або мокрий сніг. Чому більше дощу? Тому що очікується ще й на вихідні підвищення температури повітря. Вдень вона становитиме два вісім тепла, на півдні до десяти дванадцяти, і лише вночі першого лютого у західних областях похолодає до одного шести морозу. У Києві також погода буде несприятливою, дуже сильний вітер, вогко, дощ, мокрий сніг і температура повітря буде, правда, порівняно високою – один чотири градуси тепла. Застереження з такою погодою. Не ставте, принаймні намагайтеся, не залиш-, верніше, намагайтеся не залишати свої автомобілі під старими деревами. Будьте дуже обережними під дахами будинків. Взагалі, якісь такі роботи на відкритому повітрі я б радила перенести на, ну, там, буквально на кілька днів. І ще й до того ж, така несприятлива погода може негативно впливати на стан здоров'я людей із серцево-судинними і бронхолегеневими захворюваннями. Одним словом, треба підготуватися, ще трошечки є часу до такої несприятливої погоди. І оскільки ми знаємо прогноз, і я переконана, що більшість з нас прислухається до прогнозів синоптиків і також знає, як убезпечити себе і від подібної погоди, і свій організм привести в якусь таку гармонію. Я бажаю всім спокійних, незалежно від синоптичної ситуації, вихідних. Головне, щоб вони були без втрат.